Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні третє серпня і це останній місяць літа, який і підведе підсумок, який же ж ми зберемо урожай овочів в цьому році. В даному відео я хочу розказати вам, на що нам потрібно звернути увагу і які провести роботи на ділянці для того, щоб ми все-таки зібрали хороший, добрий, щедрий урожай і наша праця не була даремною. Адже в серпні місяці закінчується сезон, ми збираємо повністю свої урожаї і будемо готуватись до зими. То які ж роботи нам насамперед потрібно провести? Обрізаємо всі нижні листя на наших кущах томатів і обов'язково проріджуємо кущі томатів для того, щоб дати доступ сонячних променів, для того, щоб зробити провітрюваність кущів, адже сонячні промені також дають те, що наші помідорки смачні і солодкі, а проріджуємо кущі для того, щоб наші помідори ні в якому разі не захворіли, не було ніяких грибкових захворювань. Нижні листочки до перших китиць, які вже повністю достигли, ми повністю обрізаємо. Китиця, яка не сформована, над нею обов'язково має бути два листочки. Тоді це дасть дійсно провітрюваність даних кущів. Слідуюче питання, яке ми маємо зробити, це прищипнути верхівку куща. Друзі, ви всі знаєте, що наші томати діляться на дві такі групи. Це індетермінантні томати, тобто високорослі кущі помідор, яких не обмежене зростання. Вони можуть рости, рости, рости до жовтня місяця, як не буде морозів. І детермінантні кущі. В них обмежений термін зростання. В них кінець куща закінчується саме китицею. Низенькі детермінантні кущі помідор, вони прищіпуємо верхівку. А індетермінантні кущі ми обов'язково маємо прищипнути верхівку. Коли ми це робимо? Це робиться за місяць до настання морозів. Як ми це робимо? Ось, дивіться, росте високорослий сорт помідор, це Дебрау. І йде в нас основне стебло. Ось ми бачимо. І остання китиця вже відцвіла. Ми бачимо, вже в нас є горошинки, наші помідорки. А тут ще ось китиця цвіте. Вже вона навряд чи нам дасть урожай. Тому ми беремо, залишаємо над цією китицею, яка ось вже відцвіла, і там є маленькі помідорки, три листочки обов'язково. Це ось один листочок, другий і третій. І основне стебло ось відрізаємо. Означає, що ми прищипнули верхівку. Ось, друзі, ще раз показую прищіпку стебла. Іде основне стебло, Ми бачимо кисть. Пробуємо. Да, є під пальцями, ми чуємо горошинки. Значить, сформувалась тут ще одна китиця. Від неї має бути три основних листочки. Далі ми робимо прищіпку. Все. Що це нам дає? Це дає змогу перерозподілитись поживним речовинам. Вже ці поживні речовини не будуть йти на формування стебла, а будуть йти на наливання плодів. Але при цьому це дасть поштовх для росту бічних пагонів. Звертаємо увагу на це, і всі ці бічні пагони ми постійно забираємо. Через те, що ці пасинки також забирають дуже багато поживних речовин. Друзі, чим важливий ще серпень місяць? Почався процес плодоношення томатів. Тому дуже важливо не пропустити момент зібрати своє насіння. Першої кісті і помідорки, які ближче до стебла, потрібно зібрати помідорки на насіння. Це будуть самі хороші помідорки, саме краще буде насіння. І ви можете самі зібрати, вибрати, які найкращі помідори, і якби виконати селекційну роботу, коли ви виберете із кущиків, які найкращі помідори. Помідори збираються на насіння тільки із сортів. Із гібридів помідори на насіння не збираються. Це сорт помідор, який ми назвали минулому році Тарасенко, бо він дуже похожий. Ну, це не гібрид, і вони з року в рік, отакі, бачите, урожайні і родять такими китицями. Друзі, так як нас помідори почали плодоносити набагато раніше, то ми вже відібрали самі кращі помідори, вибрали насіння. Ось вже по сортах у нас стоїть насіння, будемо відбирати. І вам рекомендуємо зробити цю роботу. І також ми повинні проводити роботу по підживленню, адже коли наливаються плоди, коли плодоносить кущ, то йому потрібно і потрібно підживлення. І саме більше, що потребують в даний час помідори, це калій. Тому самим важливим елементом для того, що із вегетативних органів нашої рослини перейшли всі поживні речовини у генеративну форму, тобто у наші плоди, це є калій. Нам лише потрібний калій, щоб швидше наші плоди достигли і ми дійсно зібрали гарний і хороший урожай. І що ми робимо, щоб дати нашим помідорам калій? Це може бути деревний попіл, ми робили підживлення в попередньому відео, я дам ссылку. Також ми можемо використати, поєднати, наприклад, на десять літрів води взяти стакан деревного попелу і взяти одну столову ложку без верха сульфату калію і поливати на зволожений обов'язково ґрунт по літрі під кущ. Взагалі, друзі, серпень місяць – це місяць, коли робиться вже менший світловий день, коли нічні температури повітря вони нижчі, коли вже менше світлих днів і є, як ми вже бачимо, третій день пасмурні дні.
Тому підживлення бажано робити всі під корінь. Які елементи живлення потребують помідори саме у серпні місяці? Є, ми знаємо, привикли до таких макроелементів, як азот, фосфор, калій. Але є ще елементи, які потребують наші помідори, це кальцій, це магній, бор. Коли в нас почався процес такий активний плодоношення, щоб попередити появу вершинної гнилі, ми повинні використати обов'язково для підживлення кальцій. Ми можемо взяти це брексіл К. У добриві брексіл К це велике вміст, це саме кальцію плюс бор. Якщо дефіцит бору, то це гальмується процес надходження в рослину кальцію. Друзі, для того, щоб плоди швидше наливалися, адже в нас скоро осінь, то ми повинні використовувати в підживленнях магній. Тому для того, щоб не використовувати один магній, ми можемо поєднати, наприклад, сульфат калію десять грам на десять літрів води і сульфат магнію десять грам на десять літрів води. І тоді наші помідорки і пришвидшаться в наливанні плодів, і будуть швидше достигати і наливатися, отримувати червону окраску. І плюс і будуть ще й солодкі на смак. Також, друзі, на даний період добре використати комплексне добриво, наприклад, таке як майстер по формулі три одинадцять тридцять вісім. Що це означає? Що в ньому три відсотки азоту, адже азоту зараз багато не треба, одинадцять відсотків фосфору, тридцять вісім відсотків калію. Так як калію на даний час нам саме більше треба, щоб наші плоди налилися, були вже червоні. І також можна придбати добриво майстер три одинадцять тридцять вісім, є ще плюс магній. Це було би відмінне добриво, яке б саме в цей період нам потрібне. Друзі, підведемо підсумки нашої розмови. Отже, в серпні місяці для того, щоб наші помідорки дійсно швидко достигли, були червоні чи взяли окраску того сорта, який ми вирощуємо, нам необхідно провести певні підживлення. А саме, якщо ви користуєтесь мінеральними добривами, то ви використовуєте майстер добриво по формулі три одинадцять тридцять вісім плюс магній. Також обов'язково проводимо підживлення, де використовуємо брексіл К. Це дасть змогу побороти вершинну гниль і забезпечити рослину бором. Також обов'язково використовуємо підживлення, використовуючи калій, який є самим основним і важливим елементом. Що ми можемо використати? Деревний попіл, сульфат калію, калій магнезію, гумат калію. Послідовність внесення добрив ви можете міняти в залежності від стану ваших рослин. Якщо у вас немає комплексного добрива, ви можете взяти літру настою кропиви на десять літрів води, літру деревного попелу на десять літрів води і полити також під корінь. І, звичайно, запобігаємо боротьбі із грибковими захворюваннями. Для цього проводимо раз у два-три тижні оприскування фітоспорином або триходерміном. Також можемо пролити кущі під корінь або фітоспорином, або триходерміном. Ми до цього часу використовуємо сироватку із йодом. Йод пришвидшує дозрівання помідор, але часто використовувати йод не потрібно. Ми раз у місяць використовуємо йод. Це ми беремо пропорцію на даний час, так, це такий період, що бушують грибкові захворювання. Ми беремо літр сироватки на дві літри води і додаємо десять крапель йоду і ложку рідкого мила. І оприскуємо наші помідори, звичайно, краще зараз в серпні місяці в ранковий час до прямих сонячних променів. І такий захід допоможе, друзі, зібрати всім гарний урожай, чого я вам і бажаю. Друзі, якщо у вас томати посаджені так само рядками, як у нас, то ми завжди в кінці серпня проводимо посів сидератів. Скільки ми б не вносили добрив у ґрунт, земля після збирання овочів стає бідною на поживні речовини. І структура ґрунту, звичайно, погіршується. А сидерат – це ідеальне органічне добриво, яке відновлює і родючість ґрунту, і розпушує ґрунт. Сидерат – це рослина як дезінфектор. Сидерати використовують для оздоровлення ґрунту. Вони допомагають впоратися із спорами грибка у ґрунті. Тому сидерати необхідно сіяти після томатів. Які сіяти сидерати, ми поговоримо в наступному відео. Бажаю вам, друзі, щоб серпень місяць був урожайним місяцем, щоб був урожайний на добрі новини, на добрі новини з фронту. Я бажаю, щоб наші захисники всі живі, здорові повернулися додому. Я бажаю всім нам мирного неба над головою. До побачення, друзі, до нових зустрічей.